Привіт, мої золотульки! З вами Альона Глущенко, менеджер компанії «Джерелія». І сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як стати лідером. Дивіться, ви всі знаєте, лідерами не народжуються, лідерами стають. Так от, підтвердження цих слів можу сказати. Ну, подумайте самі, наші старші менеджери, наші директори, наші регіональні директори, вони не весь час були такими успішними і впевненими в собі. Колись вони також були новачками, точно такими ж, як ви. Вони не знали, як підійти до людини, як запропонувати вперше, так? Як зробити пропозицію так, щоб людина не просто зареєструвалася, а й активно включилася в роботу. Розумієте, різниця між слабкою людиною і сильною, сильним лідером, лише в тому, що сильний лідер, він ніколи не здається. Невдачі і поразки є у всіх, відмови є абсолютно у всіх. Люди йдуть. Я маю на увазі зареєстровані вже, так, ви знаєте, що буває таке, зареєструвалась людина, потім її термінують, хтось переживає, це дуже болісно, так, втрачається і сенс, і взагалі мотивація. І от така людина є слабкою. Просто треба змінити свій світогляд, розумієте? Просто треба розуміти, що якщо люди від вас ідуть, це не має бути прямо ваша помилка, так? Це, можливо, просто ці люди далися вам для того, щоб ви на них навчилися. Навчилися, як правильно мотивувати, як правильно пропонувати, як правильно навчати. Люди, які потрібні вам для бізнесу, ніколи від вас не підуть, розумієте? Треба просто навчитися відмежовувати ті ситуації, коли треба підтримати людину дійсно, бо в неї тяжкий період, і коли треба просто людину відпустити. От дев'яносто п'ять відсотків новачків роблять таку помилку. Вони хватаються за перших п'ять-десять реєстрацій своїх, так, як за останню можливість стати успішним в цьому бізнесі. Ні, абсолютно ні. Хочу сказати з свого досвіду. Так? Коли я тільки но зареєструвалась, пройшла навчання, в мене були реєстрації також, так само, як і у всіх. І от дивіться, коли а, перші мої п'ять реєстрацій все ж таки термінували, так, я дуже переживала, але потім я взяла себе в руки і зрозуміла, що вони просто мені далися для того, щоб я на них навчилася. Зараз, коли люди до мене приходять, так, зараз я вже знаю, як правильно їх мотивувати, як правильно дати їм навчання, як правильно їх навчити себе позиціонувати. Так, і це буде і у вас. Запам'ятайте, сильна людина – це не та, яка не знає невдач та поразок. Сильна людина – це та, яка може після оцих невдач і поразок піднятися, не зупинитися і йти вперед. Запам'ятайте, лідер завжди йде вперед, він ніколи не обертається назад. Якщо хочете стати лідером, навчіться, змініть свій світогляд і просто дивіться вперед, дивіться на свою ціль. Не можете самостійно, звертайтесь до наставника, діставайте свого наставника, просіть, хай навчить вас, хай вмотивує, хай зробить що завгодно, так? Але ви повинні цього навчитися. Тільки коли ви станете впевненими в собі, самі, так? Коли ви станете вірити в те, що ви досягнете своєї цілі, тільки тоді до вас почнуть приходити люди, які дані вам для бізнесу, для успішності. Так? Тільки тоді ви почнете притягувати себе, до себе тих людей, які можуть зробити реальну кар'єру в цьому бізнесі. Запам'ятайте, Все починається з самого себе. Лише ви можете себе змінити. Тільки но зміниться ваш світогляд, зміняться люди, які приходять до вас у команду. Ну все, сподіваюсь, моя порада була корисною. Па-па-па-па.